Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати до оренди однокімнатну квартиру, розташовану в житловому комплексі «Графський». Значить, квартира у нас розташована на 14 поверсі. Має ось таку гардеробну, простору велику, великий балкон, встановлено кондиціонер. З балкона відкривається у нас вид на місто і видно Дніпро. Балкон дійсно такий великий, з панорамними вікнами. Відокремлена спальня. Квартира абсолютно нова, тут ще ніхто не проживав, тільки завершили ремонт. Кухня. На кухні у нас є духова шафа, поверхня. Тут у нас витяжку встановлено. Ось так виглядає санвузол, інсталяція, рукомийник, ванна і ось тут у нас пралка. Також є полотенце-сушарка електрична. Тут у нас встановлено додатково бойлер. В даній квартирі лічильники на все. Так що будуть якісь у вас додаткові питання, будь ласка, можете писати нам в Дірект або телефонувати. Дякуємо за увагу, ставте лайки та підписуйтесь.